And uh, this right here money.
Знаєте, все життя ми щось шукаємо, а воно ось тут, всередині.
The truth is this
Не метафора, а буквальна правда, відповідь у вас самих. Багато хто вірить, що призначення знайдеться в стародавніх книгах, у вчителів гуру чи в далеких мандрах.
represents an envelope, which used to be paper. Now I think it's, you know, use it as,
Уявіть, а що, як ви його знайдете менш ніж за добу? Ось так, за один день, не виходячи з дому, без чиєїсь допомоги. Здається неможливим.
this is, it's a servant, and you can flip the story.
Чудово! Адже справжня зміна починається тоді, коли те, що ви чуєте, суперечить вашим переконанням. Більшість вважає себе самодостатніми, здатними відповісти на прості запитання, ім'я, адреса, професія.
Got to keep it circulating. Now we tell a story in here. Here on page six, it says
Але це не самопізнання, це лише повторення того, що інші визначили за вас. Це ярлики, нав'язані ролі, ідентичність, склеєна з уламків очікувань, страхів та повторень.
money is a servant. It's a servant.
Ваше ім'я дали інші, професію, ймовірно, обрали заради безпеки, стабільності та соціального схвалення.
It's not true at all. That's the concept
Ваша ідентичність – це мозаїка зовнішніх впливів. А тепер уявіть, хто ви без імені, історії, тіла. Що залишиться? Мало хто задається таким питанням, бо це незручно, це кидає виклик уявленій реальності. Але саме це питання змінило моє життя.
a lot of people operate.
Я не став новою людиною завдяки магічним книгам чи просвітленим наставникам.
Okay? Now, if you flip over onto page seven, we talk about
Зміна почала відбуватися, коли я зрозумів, що зовнішній світ – це дзеркало того, що я ігнорував у собі. Роками я працював на ненависній роботі, терпів біль, вважаючи його нормою, без прагнень, лише з вічними рахунками. І мені казали дякувати за те, що у мене взагалі є робота. Але скільки людей просто дихають, але не живуть.
money's got to circulate. Not only circulate, you got to keep it moving.
Прокидаються не в своєму місці, роблять безглузду роботу.
I was finding here in my
Скільки разів ви відчували це? Це не невдача, це відсутність самосвідомості. Погляду всередину себе. На автопілоті ми віддаляємося від себе, відриваємося від свого призначення. Ви думаєте, як знайти своє призначення, якщо не знаю, з чого почати? Це правильне питання, бо відповідь не в курсах, відео, книгах чи успішних сусідів.
pocket. I keep it in a little envelope called uh, Mister Chow.
Вона всередині, але ви повинні навчитися зазирати туди.
Now, Mister
Без осуду, без тиску, з щирою цікавістю. Пам'ятаю початок моєї трансформації. Я був пожежником у Торонто, з мізерною зарплатою, скромним життям, вірячи, що це мій максимум. Без освіти, кар'єрного плану чи бачення майбутнього.
Поки Рей Стенфорд не дав мені книгу «Думай і багатій».
Chapman was an interesting guy.
І сказав, якщо вам не подобаються результати, треба щось міняти, бо це ваші результати.
He lived on the street that I lived on in a little boy.
Я міг би проігнорувати, сказати, що це не для мене, як роблять багато хто. Але щось у мені зрозуміло, і я вирішив спробувати. Це був перший раз, коли я побачив себе поза роботою, банківським рахунком, рутиною. Я почав вивчати свою сутність. Виявилося, що більшість реагують на рахунки, начальника, пробки, кризи, чужі думки.
And my brother and I had a paper route, and we sold papers to the people on the street.
Вони не живуть, а виживають. Зауважте, як легко плисти за течією. Прийняти звичайне життя, адже всі навколо так живуть. Але звичайне – це неприродне. Ви народилися не для того, щоб платити рахунки та чекати вихідних. Ви народилися з безмежним потенціалом, якому вас ніхто не навчив користуватися. Школа навчила формулам, суспільство – конкуренції, культура – конформізму.
We had three hundred customers all the way from Kitchener to Ontario. And
Хто мислить інакше, того вважають диваком, ексцентриком. Але саме такі люди змінюють світ. Ті, хто відмовляються жити у вісні, хто зазирає всередину себе і відкриває, хто вони є, не чекайте кризи, не потрібно все втрачати. Робіть це зараз, сьогодні. Який перший крок? Тиша. Хвилини без телефону, без відволікань, дихання, запитання, хто я?
simple technique that you can begin using immediately to start attracting the
Спочатку ви почуєте свої думки. Але наполягаючи, з'явиться щось глибше, щось давно забуте. Можливо, ви подумаєте, я боюся того, що знайду. Нормально, всі бояться невідомого. Але найбільше лякає внутрішнє невідоме, де зберігаються найбільші багатства. Справжня зміна відбувається, коли ви досліджуєте свою внутрішню сутність.
touched upon some of the characteristics of money.
Тому я стверджую, ви можете відкрити своє призначення за двадцять чотири години.
Let us turn briefly to a simple,
Не завдяки ефектній фразі в соцмережах, а завдяки сміливості спостерігати за собою як ніколи раніше. Тоді все зміниться. Неможливе стане можливим, страх перетвориться на енергію, сумнів – на напрямок. Тому що ви знаєте, де ви є, і лише той, хто знає, де він є, може вибрати, куди йому йти.
we're talking about here, about a prosperity consciousness exercise.
Головна пастка – це думка, що призначення має бути грандіозним, недосяжним, визначеним винятковим талантом.
Now that we have
Багато хто чекає божественного осяяння, голосу, який розкриє їхню місію. Але призначення не приходить з блискавкою, воно розкривається, коли ви визначаєте, ким хочете бути, і починаєте рухатися. Призначення – це не статика, це рух. Поступове здійснення ідеалу.
Almost every house is customer.
Не потрібен повний план, лише знання того, де ви знаходитесь і куди хочете дістатися.
Mister Chapman had a big house not too
З цими координатами будь-який свідомий шлях буде кращим, ніж інерція чи замкнуте коло. А багато хто ходить по колу, прокидаються, працюють, повертаються, сплять. Тиждень стає місяцем, місяць роком, і десять років минають з тією ж порожнечею всередині. Я пережив це. Як пожежник, я хотів грошей, думаючи, що вони вирішать мої проблеми.
far from our house, up on the hill, was an old house. One day, Mister Chapman, we used to feel
Потім я відкрив клінінговий бізнес. За рік я заробив більше ста тисяч доларів. І що змінилося? Нічого, або навіть гірше, мої проблеми стали дорожчими. Я вірив, що гроші – це мета, але це лише інструмент. Без напрямку достаток перетворюється на хаос. Багато хто боїться визначити, чого вони хочуть, боячись не досягти.
sorry for him. He was hunchback, and he used to push a little cart.
Вони воліють говорити, що хочуть більше грошей, свободи, щастя. Але скільки? Що таке свобода для вас? Що її визначає? Без конкретики розум не має напрямку, як сісти в таксі і сказати «везіть куди-небудь класно». Ви дістанетеся кудись, але не обов'язково туди, куди хотіли. Відкриття призначення починається з чіткого вибору того, чого ви бажаєте.
He collected junk. His wife was a, a tall, thin lady, and
Запишіть детально, скільки ви хочете заробляти щомісяця. З ким хочете працювати. Який вплив хочете зробити. Якого способу життя хочете через п'ять років. Якщо відповідь розмита, продовжуйте питати, наполягайте. Ясність мети виявляє шлях. Філософ Ерл Найтінгел казав, що успіх – це поступове здійснення шляхетного ідеалу. Це змінило для мене все.
uh, he always wore skimpy clothes, like uh, cotton dress with a
Це означає, що ви вже живете з метою, визначаючи ідеал і йдучи до нього, навіть якщо він далекий, спочатку маленький. Призначення – це не швидкість, це напрямок. Багато хто працює наполегливо десятиліттями і залишаються незадоволеними. Працювати без мети – це гребти без компаса, втомлюєшся, але не рухаєшся з місця. З чітким ідеалом помилки стають частиною подорожі, навчанням та зростанням, і головне – відчуттям того, що ти живий.
little coat, running shoes, and she would be off up she went
А якщо виберете неправильний шлях? Гірше, ніж помилитися, це не вибирати. Вибираючи, ви отримуєте напрямок, навіть якщо вам потрібно змінити маршрут. Проблема в інерції, в очікуванні зовнішніх гарантій. Призначення не знаходять, його будують щоденними свідомими виборами. Якщо у вас ще є сумніви, подивіться на свій розклад дня.
clean houses or clean offices.
Він наближає вас до бажаного життя чи віддаляє.
We thought that was really well, one day we opened
Люди навколо вас надихають чи обмежують. Ваші рішення керуються страхом чи наміром.
Ці спостереження покажуть, що потрібно змінити. Ця зміна вимагає сміливості. Визначивши мету, ви зіткнетеся з перешкодами. Ваш розум спробує саботувати, кажучи, що це важко, що вже пізно, нагадуючи про помилки та невдачі.
In the paper went up to the landscaping collecting videotape.
Але виберіть, підживлювати ці голоси чи створити нову історію. Я використовую фразу «думай про те, як можна, а не про те, чому не можна». Це змінює ключі, ви бачите можливості замість обмежень. Ці можливості приходять як образи, ви бачите себе, що живе інакше, досягає успіху, допомагає, створює. Щось всередині пробуджується. Це не уява, це так працює мозок.
Mister Chapman had he had a headline on the car.
Дослідження показують, що ретикулярна активуюча система фільтрує можливості на основі фокусу. Про що ви думаєте, те мозок і шукає. Навчіть свій розум знаходити те, що ви вважаєте можливим. Отже, другий крок після визначення того, чого ви хочете, це щоденне підживлення цього образу. Читайте його вголос, візуалізуйте, відчувайте. Зробіть його реальним у своєму розумі, бо все, що є реальним сьогодні, спочатку існувало в чиємусь розумі.
hundred thousand dollars, a hundred thousand dollars in a jar in the house.
Літаки, інтернет, хмарочоси починалися з чітких ідей. Чому з вами має бути інакше? Ваше призначення не впаде з неба, але може з'явитися з чіткістю, якщо ви будете працювати над собою. Зупиніться, пишіть, візуалізуйте, робіть маленькі кроки щодня. Це не великі жести, а рішення, які відповідають вашому ідеалу.
Here he is collecting junk.
Живучи так, все змінюється, не зовнішній світ, а ви всередині, змінюючи все навколо.
He had a hundred thousand dollars in a jar.
Все, що ви досягаєте або не досягаєте, починається з образу, який ви маєте про себе. Це не розпливчаста самооцінка, а щось глибоке і наукове, ваш самообраз. Як ви себе бачите, визначає те, що ви дозволяєте відбуватися у вашому житті. Це не думка, це ментальний шаблон. Ваше сприйняття себе визначає межі можливого.
Now, I just looked up that data this morning. That's equal to one million eighty-seven
Багато хто намагається змінити життя, роботу, місто, стосунки, але ніколи самообраз. Навіть зі змінами зовні вони повертаються на те саме місце. Зауважували людей, які постійно повертаються до вихідної точки. Змінюють все, але залишаються невпевненими, наляканими, нездатними, саботуючи можливості. Внутрішній образ залишається, і зовнішній світ його відображає.
thousand seven hundred ninety-eight dollars in today's money.
Я бачив це безліч разів.
That's for a hundred thousand in nineteen
Люди, які відвідували мій семінар, виходили натхненними, застосовували інструменти і через кілька днів поверталися до колишнього стану. Тому що вони не вважали себе здатними підтримувати новий рівень. Поки не зміниться образ, розум тягне назад, змушуючи забути, розчаруватися, відкласти, вигадати виправдання. Це не слабкість, це кондиціонування.
Seven would have been, uh, in today's dollars, it would be over a million, a million eighty-seven,
Самообраз формується рано. З дитинства ми чуємо фрази, які повторюються, поки не стануть внутрішніми істинами. Ти неуважний. У тебе погано з математикою. З тебе нічого не вийде. Ти такий самий, як твій батько. Це важко. Дитячий розум поглинає все без фільтра, діючи так, ніби це правда. У дорослому житті ці фрази лунають. На нараді ви відчуваєте, що не належите туди.
eighty-eight thousand. All this money, and he had it in a jar. It was serving no one. It was
Починаєте проект, сумніваєтеся в успіху. Отримуєте комплімент, але не вірите, бо все ще носите у собі версію себе, яка не відчуває себе достатньою. Це сталося зі мною. Коли я почав заробляти гроші, навіть з ростом компанії, я відчував щось не те. Це було як зрада власної історії. Роки низької самооцінки, малої освіти, простих робіт і раптом тисячі доларів.
circulate. We were shocked that he even had it. So what we've got to understand
Але всередині я все ще був тим хлопцем, який кинув школу, травмувався і не знав, що робити. Мій самообраз не відповідав результатам, майже змушуючи мене все втратити. Тільки перебудувавши внутрішній образ, моє життя стабілізувалося. Запитання, як ви себе бачите? Цей образ вас штовхає вперед чи саботує? Наука показує, що мозок не розрізняє реальність та яскраву уяву.
is that saving it like that is silly. The money that's in this envelope in my pocket,
Візуалізація – це не техніка, це нейронне перепрограмування. Бачачи себе постійно впевненим, здатним, успішним, мозок створює нові зв'язки, формуючи нову внутрішню ідентичність. Доктор Максвелл Малц, пластичний хірург і автор психокібернетики, спостерігав це. Він оперував обличчя, виправляв деформації і помічав, що деякі радикально змінювали поведінку, набуваючи самооцінки.
useless as long as it's in the envelope in my pocket. It does no one any good.
Але інші, навіть з перетвореною зовнішністю, залишалися невпевненими. Він зробив висновок: є зовнішній і внутрішній образ, і другий, головний. Можна мати найкраще резюме, контакти, можливості. Але якщо ви вважаєте, що не заслуговуєте, не готові або недостатньо хороші, ви самі все зіпсуєте. Відкладете, будете сумніватися, помилитися.
And why you keep it there? It won't stay, it won't stay there very long.
Не тому, що хочете, а тому, що потрібно довести собі внутрішньо, що нова реальність не для вас.
I'll have it circulated.
Недостатньо змінити поведінку, потрібно змінити ідентичність, яка за нею стоїть. Це робиться практикою. Почніть з малого.
Заплющте очі, дихайте і уявіть себе таким, яким ви хотіли б бути. Як ви рухаєтеся, говорите, справляєтеся з труднощами, реагуєте на компліменти, берете на себе відповідальність, керуєте, надихаєте.
very short period of time. Now, if you look down to the bottom of page nine, these are just basic.
Опишіть детально, пишіть у теперішньому часі, як ніби це вже правда. Читайте щодня. Спочатку це буде здаватися брехнею, але наполягаючи, ви помітите маленькі зміни, нову поставу, впевненість. І тоді все почне змінюватися. Ніхто не змінюється зовні, не змінившись всередині. Ніхто не відкриває своє призначення, якщо не бачить у собі цінності.
Now, this used to be page
Самообраз – це фундамент, якщо він тріснув, марно фарбувати стіни. Будуйте зсередини назовні. Трансформація починається з образу, який ви підтримуєте про те, хто ви є. Найбільша в'язниця не з заліза чи бетону, вона невидима, внутрішня, з гратами успадкованих думок, повторюваних переконань та прийнятих без запитань думок.
and you can keep it work.
Багато хто сидить у в'язниці і не помічає, бо це зручно, знайомо, соціально прийнятно.
Got to keep it circulating. Now, we tell a story in here.
Вони дивляться навколо, бачать, що всі роблять те саме і думають, мабуть, так і має бути.
Here, on page six, it says
Вони проводять життя, повторюючи поведінку більшості, не ставлячи запитань. Нас навчили слідувати шаблонам.
money is a servant. It's a servant. It's not true at all.
З дитинства ми вчилися слухатися, чекати дозволу, шукати схвалення.
That's the concept
Що правильно, а що неправильно, що можливо, а що неможливо, що розумно, а що ні. Дитячий розум поглинає все без опору. Ми виростаємо, вірячи, що самостійне мислення – це небезпечно, протест – це зарозумілість, а мріяти – це ілюзія. Ми стаємо дорослими, які пливуть за течією, роблять те, що роблять усі, навіть помираючи всередині.
a lot of people operate with, right? Now, if we move over onto page seven, we're talking about
Це не просто екзистенційна проблема, це бар'єр для успіху. Близько дев'яносто п'ять відсотків людей проводять життя, не здійснюючи своїх бажань, не через брак таланту, а через брак напрямку. Їх навчили слідувати, а не керувати своїм життям. На новій роботі вони імітують колег, роблять те, що роблять вони, діють і говорять, як вони. Але ніхто не запитує, а ці люди знають, що вони роблять.
money's got to circulate. Money's a servant. You got to keep it moving. I have some money here in my
Це найкращий шлях. Єдиний спосіб. Коли ти думаєш самостійно, йдеш проти течії. З'являється страх помилитися, здатися зарозумілим, бути осудженим. Виділятися. Більшість не хочуть виділятися, вони хочуть вписатися, належати. Але це бажання має свою ціну – втрату автентичності та зв'язку зі своїм призначенням.
pocket. I keep it in a little envelope about, um, uh, check.
Мислити самостійно – це не означає зневажати інших, а спостерігати, розмірковувати та вирішувати, що має сенс.
Now, Mister
Перестати приймати все за абсолютну істину.
Скільки разів ви слідували порадам старшої чи досвідченішої людини, навіть знаючи, що це не для вас? Скільки разів ви відмовлялися від себе, щоб зберегти мир, щоб не здаватися дивним, щоб не розчарувати? Знаєш, життя – це не готовий сценарій, а імпровізація.
Chapman was an interesting guy. He lived on the street that I lived on his little store.
Доки ти чекаєш на дозвіл зовні, твоє власне життя проходить повз. Я сам це прочув на власній шкірі. Коли почав займатися саморозвитком, мене всі звинувачували у марнуванні часу, казали, що це безглуздо, що треба йти на стабільну роботу. Та всередині мене щось вже прокинулось, якийсь внутрішній компас, що вказував правильний шлях, хоча я й не мав усіх відповідей. Тоді я зробив вибір – послухати свою інтуїцію.
And my brother and I had a paper route, and we sold papers to the people on that street.
Занурився у навчання, читав, записував, шукав закономірності, брав участь у тренінгах. Але найголовніше, я почав застосовувати знання на практиці. Брати ідею, експериментувати з нею і аналізувати результати. Зрозумів, що знання – це не просто теорія, а інструмент, який працює лише у твоїх руках. Тому й кажу, не питай порад у тих, хто сам не досяг успіху.
We had three hundred customers, went right from Kingston to Ontario.
Не радись про фінанси у боржника, про щастя у постійного невдоволеного, про свободу у того, хто боїться ризикувати.
And
Шукай джерело тих, хто живе тим, що навчає. Вивчайте їхній шлях, але фільтруйте, адаптуйте, ставлячи питання, експериментуйте та спостерігайте. Ось це і є самостійне мислення. Коли ти починаєш думати власною головою, пробуджується сила, що була в тебе завжди, здатність свідомо приймати рішення.
simple technique, which you can begin using immediately to start attracting the
Ти перестаєш бути жертвою обставин і стаєш їх творцем. Перестаєш реагувати, починаєш обирати. І цей вибір змінює все. Звичайно, це потребує практики. Ти помилятимешся, іноді йтимеш за натовпом, відчуватимеш страх, чутимеш критику. Але кожного разу, повертаючись до себе, обираючи автентично, ти зміцнюєш свій шлях.
touched upon some of the characteristics of money.
З часом самостійне мислення стає звичкою, а те, що раніше здавалося неможливим, природним.
Let us turn briefly to a simple,
Ти стаєш легшим, впевненішим, гармонійнішим. Вчися легко відмовлятися від непотрібного та з метою говорити «так». Починаєш бачити можливості там, де раніше були лише обмеження. А головне, ти відчуваєш себе живим, бо не просто існуєш, а обираєш, керуєш своїм життям, не піддаючись чужим шаблонам.
we're talking about here, about a prosperity consciousness exercise.
Жити зі своєю метою – це не просто красива фраза, а основа всього.
Now that we have
Бо якщо ти сам не вибереш, хто ти і чого хочеш, світ вибере за тебе, і майже завжди неправильно. Головне, про що я говорю, просто, але потужно, відповіді завжди були всередині тебе, чекаючи на свій час. Знайти свою мету – це не знайти щось нове, а згадати, ким ти завжди був.
Коли ти починаєш жити з цим усвідомленням, кожен вибір перетворюється з реакції на творення.
So he had a customer, Mister Chapman, had a big house not
Не треба змінювати все одразу, зроби крок, потім ще один, потім ще. Поступово ти стаєш тим, хто завжди прагнув вирватися з-під ваги страхів, сумнівів та відволікань. І оскільки ти дочитав до кінця, не зупиняйся. Наступне відео – твій наступний крок, де ми глибше зануримося у цю подорож. Дивись уважно, бо застосувавши те, що там буде, ти станеш трохи кращим, ніж зараз.
far from my house, up on the hill. It was an old house. And one day, Mister Chapman he'll
А трохи краще кожного дня – це змінює все. Дякую, що був тут, і до зустрічі у наступному відео.